Така ситуація. Короче, на протязі там длительного срока сейчас телефонує один із банків і предлагає свої услуги. Ну, предлагає услуги. Предлагає кредитну карту, ну, з лімітом там кредита. І настирно так, вже з ними матюкаєшся, вже кажеш, не надо та кредитна карта, не надо той кредит, не надо кредитна, ну, как бы, вообще не надо. А вони все одно, а ви подумайте, а ви то, а ви сьо. І я вспомнив так себе 2010 там, 2011 рік, як я працював на Авантрейді. Така була фірма Авантрейд, може, хто пам'ятає, хто в торговлі працював. І, короче, я працював по розвитию і зайшов один в Дніпрі в одну как бы, кафе і почав предлагати свою продукцію. Вони займалися лікероводкою, це Авантрейд. Короче, і довів дівчину до істерики. Ну, так учили. Ну, как бы це школа була, це дійсно школа була. Авантрейд, водка, лікероводка, я считаю, лікероводка, ну, как бы, це одна із школ, как бы, торговлі. Ну, реально там дресирували очень хорошо. Ну, і я довів дівчину до істерики, що вона визивала навіть і службу охорони. <laughs> Та вот это, и сейчас дивлюся, вот эти ребята тоже доводять уже до істерики, щоб лишь бы в них взяли. Ну, молодці, конечно. Ну, торгувати вони вміють своїм продуктом. Думаю, високо дойдуть. Так що, отак ми і живемо.